Пані та панове, guten Tag. Мене звати Лена Храмцова. Я вже 3 роки консультую українців з теми інтеграції в Німеччині, оскільки сама живу в цій країні 23 роки і за цей час інтегрувалася аж по саме коріння. Тема в нас це нелегальні роботодавці або роботодавці, які не зацікавлені в тому, щоб вам було добре. Такі собі мутненькі. Я розкажу зараз 5 причин, впевнена, що в коментарях ви напишете ще 25 з вашого власного досвіду. Перше, ви приходите до них на співбесіду, вони кажуть: доброго дня, завтра починаєте. Такого бути не може. Перед тим, як почати роботу, ви маєте підписати контракт. Будь ласка, я вас благаю, без контракту не заходьте навіть на територію вашого робочого місця. Перша причина: з вами щось станеться, називається Arbeitsunfall. Працюєте на кухні, облилися кип'ятком. Працюєте в лікарні, йшли по сходинках, впали, потягнули руки, ногу. На вас немає захисту. Ви не захищені ніяк. Роботодавець каже, я взагалі перший раз цю людину бачу, який контракт. Якщо у вас сталася аварія, халепа, поранення на роботі, у вас є контракт, в якому написано, ви тут працюєте. Це означає, що ваше лікування оплачує Unfallkasse, а не Krankenkasse. Unfallkasse має велику кількість плюшок. Тому оці всі речі потрібно знати. Якщо знов-таки, особливо кухня або будівництво, щось десь, не дай Бог, на вас впало. Мені минулого разу колега наїхала таким візком просто в ногу. І мене зразу відправили: Лена, навіть не працюй, іди звідси одразу, будь ласка, робіть там рентген, дивіться, чи там щось, і треба записувати. Завжди є акти, завжди є протоколи, коли таке здається. Тому, якщо вам роботодавець каже, та ми потім підпишемо десь контракт через 3 роки, не переживай, ви просто arrivederci кажете, не йдете. Захищайте себе спочатку. Це вже показує, що там щось не так в цій структурі. Другий варіант – це зарплата. Скільки я буду отримувати? Ну, 2000 на руки. Як вам можуть сказати таку суму просто так? Є таке поняття, як податки, є таке поняття, як виплати, якісь там страхова, і одне, і друге, і 25-те ви платите соціальну страховку, медичну страховку, ви платите, хто в церкві знаходиться ще десь, ви це все маєте написати. І вам мають сказати, вам оплачують погодинно, вам оплачують по тарифу. Тариф, відповідно до вашої професії, можна завжди знайти. Притом, ви знаєте, про це говорю в кожному відео, у нас є 16 земель в Німеччині, і в кожній землі вихователь отримує по-іншому, лікарі також. Тобто є свої тарифи, залежно, у нас є Баварія, сама багата земля, Баден-Вюртемберг. Це все залежить від особливостей, де ви і як працюєте. Має бути 13-та зарплата часто, або відпускні, або інші плюшки. Якщо ви працюєте по змінам, то має бути вказано, це називається Zulage, додаткова оплата, Schichtzulage, Wochenendzulage, на вихідних 50% ще оплачують. Ну, такі речі потрібно знати, особливо, якщо ви йдете на роботу, наприклад, на кухні. І якщо вам просто сказали, вам дадуть в конверті десь 2000 євро чи 1500, ви будете казати: "Боже, Боже, це так круто". Насправді це не круто. У вас має бути врахування в пенсійний фонд, це також ваш захист на майбутнє. Якщо цього немає, то, ну, не йдіть до роботодавця. Я в своїх відео, друзі, хочу вас навчити думати по-німецьки. Ми приїхали в цю країну, але ми далі думаємо українським менталітетом. Побачили 2000, боже, класно, але в Німеччині інші закони. Якщо ви далі хотіли б тут жити і працювати, то робіть все правильно з першого кроку, а не через, вибачте, вихлопну трубу, як ми встигли чи звикли часто робити, не через те, щоб підняти капот в машині і подивитися, а через щось інше, думаю, ви мене зрозуміли. Тому, якщо у вас вже десь отакий дзвіночок в голові, коли ви чуєте, у вас така розмова, то запитайте того, хто розбирається в житті в Німеччині, щоб зрозуміти, що щось з вами не так. Ларс прийшов, привіт, каже вам. Відпустка. Відпустка в Німеччині 28, 29, 30 днів. Вам ніхто не може сказати, не буде в тебе відпустки, або там 25 днів, або потім подивимось. Ні, у вас має бути контракт, там має бути все прописано. Це офіціально і легально, це закони Німеччини. Якщо роботодавець їх не використовує, то на що він вам треба? Наступний момент – це Kündigungsfrist. Що таке Kündigungsfrist? Ви вже знаєте, за який час ви можете звільнитися. Зазвичай це в нас 4 тижні, якщо ви там місяць. Якщо ви довго працюєте, може бути і півроку, і рік. Або вас взагалі можуть не звільнити, оскільки у вас, наприклад, ви там 20 років працюєте. Ну, це не стосується, скажімо, зараз українців. Тому я на своїх консультаціях дуже часто чую таке: в нас там була якась неприємна ситуація, і до мене прийшли ввечері, на мене накричали і сказали: "Завтра не приходь". Вибачте, ви що, зустрічаєтеся зі своїм роботодавцем, що ви живете разом, посварилися, і він каже: "Не приходь"? Це офіційні відносини, робочі відносини. Вам не можуть просто так сказати: "Завтра не приходь, не грайся зі мною там в пісочку, я образився". У вас є офіційний документ, це має бути офіційна заява. Завжди Kündigung пишеться, наприклад, до там 30 числа, і ви подаєте, і вони мають підписати завжди. Поки у вас немає підпису роботодавця, вас не звільнили. Ви можете просто, якщо у вас є контракт, піти в Arbeitsgericht або до Arbeitsanwalt, адвокати, суди, які цим займаються, і буде отримувати ваш роботодавець дуже гарних люлей. З такими речами не шуткують. Тому, будь ласка, Знайте такі питання юридичні, і вони також не, якщо навіть ви не знаєте законів, є нормальна логічна логіка, нормальна людська логіка, яку кожен, не знаю, кожна дитина в Німеччині знає. Вам не можуть просто так сказати, не приходь завтра на роботу. Так само і ви не можете просто так піти на роботу. Є моменти, відповідно до яких вас не можуть звільнити. Наприклад, якщо у вас інвалідність, не можуть сказати, в тебе інвалідність, все, ми тебе не приймаємо. Ви також можете подати в суд. Або ви завагітніли, ми не приймаємо. Якщо у вас контракт, наприклад, якраз ще 6 місяців і ви завагітніли, вам просто не продлять контракт, ну ніхто не скаже, що його не продлили через вагітність, але це логічні речі. Є, наприклад, так, що коли ви йдете на співбесіду і вагітні, ви можете не сказати про це, але, вибачте, ну, буде ж трошечки там видно, що ви трошечки вагітні, і це вже морально-етичне питання, ви підводите колектив. Тому от такі нюанси, їх потрібно завжди знати. Що я ще написала? Так, ще такі моменти є, як, наприклад, дайте подумати. До речі, коли ви підписуєте контракт, якщо ви не впевнені, що ви там щось не зрозуміли, це може бути мовний бар'єр, це може бути якісь слова, просто фахові слова. Ви можете сказати, ви знаєте, я візьму цей контракт, пересплю з ним цілу ніч, ще сусіда покличу, хай він там прочитає, сусідка подивиться, всі пересплять з цим контрактом, а тоді ви підпишете. Це абсолютно нормально. Тепер ще два поняття, хочу які вам назвати, це Probezeit і Probetag. Завжди ви маєте право попробувати. Давайте ми з вами згадаємо, ви йдете в Kaufland, там у нас є Theke, сир, ковбаса. І ви кажете, оцю хочу попробувати ковбасу, дайте, будь ласка. Вам завжди в нормальному магазині дадуть той шматочок ковбаски або сиру. Ви попробували, сказали, ну, моє не моє. Отой шматочок сиру або ковбаски, який ви пробуєте, це і є Probe-Arbeitstag. Ви поговорили, вам сподобалось, ви кажете, добре, я прийду на Probe-Arbeitstag. І саме зараз ви зрозумієте, де порилася собака. Ви побачите, як налаштовані ваші колеги, ви побачите обсяг вашої роботи, ви побачите ту всю ситуацію изнутри. І тут прохання, слухайте свою інтуїцію. Ми, українці, ми настільки відомі своєю інтуїцією, подивіться, скільки людей себе врятувало, оскільки вони слухали внутрішній голос. Не треба його вбивати отако і казати, що та якось я не так зрозуміла, та може все я тебе змушу. Не треба себе змушувати. Шукайте роботу, яку вам буде просто гарно робити, яка вам буде по серцю, і ви зможете приходити на роботу і радіти. Хто там каже, на роботу як на свято. Якщо ви відчуваєте, що у вас щось десь під шкірою вам каже, це не моє, Скажіть, що я не візьму цю роботу, знайдіть іншу, але слухайте, довіряйте собі, вам працювати там, вам там <laughs> дітей народжувати, ще хотіла сказати. Я, наприклад, в Німеччині поміняла 3 роботи. 3,5. Оце зараз моя ще третя робота, на якій я працюю, і я її люблю, мені там комфортно, мені подобається, я відчуваю зв'язок від своїх пацієнтів, я відчуваю себе там реалізованою, я роблю добру справу, отримую за це гроші і можу насолоджуватись життям. І ті всі знання, які я отримала, мої педагогічні, мої психологічні, мої мовні знання я використовую. Тому я вам тільки від всього серця цього бажаю. Якщо вам було корисно відео, дякую за ваш коментар, за вашу вподобайку. Якщо у вас є проблематика на роботі, будь ласка, під відео є телефон, приходьте на приватну консультацію, і ми з Ларсічкою будемо на вас чекати. Гарного вам дня!